На Сумщині в місті Кролевець Служба безпеки України заблокувала незаконну діяльність двох адміністраторів місцевої вайбер-спільноти, які систематично поширювали дані про заходи представників територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки у регіоні.
Встановлено, що фігуранти відслідковували та зливали учасникам інтернет-спільноти дані про актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток представниками ТЦК. Фото та відеоматеріали зловмисники збирали особисто або отримували від окремих учасників каналу. Інформацію адміністратори розміщували для уникнення громадянами України призову на військову службу. Правоохоронці вилучили у фігурантів мобільні телефони із доказами протиправних дій. За даними фактами, слідчі Служби безпеки повідомили обом зловмисникам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Наразі СБУ перевіряє можливу причетність до протиправних дій інших осіб з числа учасників інтернет-спільноти.
Служба безпеки України нагадує, що перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань є кримінальним правопорушенням, за яке передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 15 років ув'язнення.